Мультфільми, ігри на свіжому повітрі, майстер-класи з образотворчого мистецтва та зустрічі із правоохоронцями. Все це чекає на учасників табору із денним перебуванням «Над Бугом». Відвідують його сто п'ятдесят сім дітей. Триває робота табору з восьмої тридцять до шістнадцятої години.
Зранку ми зустрічаємося, йдемо на сніданок, до речі, харчуємося в ен ве ка номер десять, снідаємо і приходимо знову сюди у палац, і у нас, як завжди, заходи, цікаві розважальні заходи. Діти відпочивають на вулиці, гуляють на свіжому повітрі. Потім у нас обід, і після обіду знову заходи.
Учасників табору поділили на сім загонів. Із ними працюють чотирнадцять педагогів. Це працівники Палацу творчості, дітей та юнацтва.
Стараємось цей такий важкий час, психологічний, трошки розвіяти дітей, надати їм такого позитивного тону, енергії. І я вам скажу, що навіть сама біля них відволікаєшся від всіх думок, і якась з'являється віра, що в нас все буде добре.
Учасники табору тут не нудьгують, адже знаходять нових друзів та проводять час із користю.
Тут дуже весело, тут не скучно, як вдома сидіти в телефоні цілий день. Тут багато друзів знайшли.
Всякі змагання, деколи ну, ходимо в їдальню, виходимо на вулицю. Подобається сюди приходити на, ну, на оцю залу. В цій залі відбуваються всякі змагання між нашими загонами.
Спортом займаюсь, бігаю, говорю, їм, гуляємо часто. Часто є всякі розваги, мультик дивилися в кінотеатрі. Тут весело, не одиноко і не скучно.
Тут є ігри картошка, доганялка, тут є м'ячі, тут є е, по, е, круги, щоб на, е, на животі крутити.
Ми тут ходимо на двір, е, їмо ми тут дуже смачно. Дуже багато тут я знайшов друзів нових. нових.
Тут багато цікавого можна друзі відволіктися від війни.
Табір «Над Бугом» працюватиме два тижні до двадцять третього серпня. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.